Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день десятого жовтня разом. Р Ф завдала масованого удару по енергетичній структурі. Окрім того, окупанти атакували й цивільних. Нетішинець, який вкрав гроші та оформив онлайн-кредити на матір знайомого, отримав вирок. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Російські війська вночі завдали масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Про це повідомили в Міненерго. Чоловік отримав поранення внаслідок нічної масованої атаки ворога на Дніпропетровщину. Під ударами опинилися Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Прямі влучання були по об'єктах енергетичної інфраструктури і на Полтавщині. Там застосовані аварійні відключення світла, як і на Сумщині та у Харкові. У Запоріжжі через російську нічну атаку загинув семирічний хлопчик, ще три людини зазнали поранень. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. На Черкащині війська Р Ф атакували критичну інфраструктуру. Також наразі перекрито рух також греблю ГЕС. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внаслідок атаки у Києві постраждали дванадцятеро людей, восьмеро із них перебувають у лікарнях. Про це повідомив міський голова Кличко. У Д С Н С додають, що рятувальники врятували двадцять людей. Лівий берег столиці без світла та води. Світло зникло у частині районів Голосіївського, Деснянського, Дніпровського, Дарницького, Подільського та Святошинського районів. Енергетики наразі працюють над відновленням живлення. Також на Київщині знеструмлено близько двадцяти восьми тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у Броварах пошкоджено три багатоповерхові будинки, чотири продуктові кіоски, два автомобілі знищено, також два пошкоджено. У багатоповерхівках через вибухову хвилю посічено фасади та вибиті вікна. На щастя, минулося без постраждалих. До Судилківської громади надійшла трагічна звістка з фронту. На щиті повертається захисник, солдат Сергій Володимирович Гладкий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Городище. Сергій Володимирович, гранатометник першого десантно-штурмового батальйону, загинув двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у ході ведення бойових дій, а саме в обороні одного із населених пунктів Покровського району на Донеччині. Про церемонію прощання з полеглим воїном та чин похорону в громаді повідомлять додатково. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну.
Нетішинець, який вкрав гроші та оформив онлайн-кредити на матір знайомого, отримав вирок. В обласній прокуратурі повідомили деталі. тридцятисемирічний житель міста Нетішин, який мав вже судимість за шахрайство та перебував на іспитовому терміні, восени дві тисячі двадцять третього року, користуючись довірою знайомого під приводом тимчасового користування, взяв мобільний та банківську картку, які належали його матері. Так він отримав доступ до банківських рахунків, зняв всі гроші та оформив кілька онлайн-кредитів. Сума завданих збитків понад десять тисяч гривень. Суд апеляційної інстанції відхилив усі доводи сторони захисту щодо недоведеності його вини та визнав вирок суду першої інстанції законним та обґрунтованим. Тож за крадіжку зловмисник сяде до тюрми на п'ять з половиною років. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. До підрозділів надійшло п'ятсот п'ятдесят одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто тридцять дев'ять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто тридцять адміністративних протоколів, з них вісімнадцять на нетверезих керманичів. Зареєстровано сім дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. На лінію сто два звернулося шістсот сорок один житель регіону. Хмельниччина стала пілотною областю у всеукраїнському проєкті з підвищення рівня безпеки територіальних громад. У рамках реалізації проєкту громади нашої області отримали шістдесят три комплекти матеріально-технічного забезпечення для підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони, а також сорок п'ять пожежних щитів для оснащення захисних споруд навчальних закладів області. Це вже друга хвиля допомоги, яку Хмельниччина отримує від Товариства Червоного Хреста України за підтримки Національного товариства Червоного Хреста Данії. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Впродовж дня інформуватимемо про головне. Продуктивної п'ятниці вам. На все добре.